В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведучий Бойко Андрій. Стоматологія – галузь медицини, що спеціалізується на лікуванні зубів, ротової порожнини, щелеп. Професія стоматолога охоплює досить великий спектр діяльності: лікування, профілактики, хірургічних втручань, протезування, виправлення прикусу і багато іншого. Кожен фахівець займається окремим напрямом: діагностику та лікування різних захворювань, відновлення втрачених чи уражених тканин. Цивілізація долини Інду дає свідчення існування стоматології ще в семитисячних роках до нашої ери, що лікували зуби з використанням дриля. З археологічних знахідок під час розкопки Кульопської могили біля Керчі і знайдено у ній посудину четвертого-третього століття до нашої ери, на якій зображено, як люди скіфської сарматської доби на територіях Північного Причорномор'я надавали допомогу при ушкодженні зубощелепного апарату. Перші відомості про зуболікування сягають у давнє минуле, проте наукове опрацювання питань стоматології почалось з вісімнадцятого століття, а перші зуболікарські школи були засновані у першій половині дев'ятнадцятого століття. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в Україні були відкриті перші зуболікарські школи в Одесі тисяча вісімсот дев'яносто другого, Києві тисяча вісімсот дев'яносто сьомого, Харкові тисяча вісімсот дев'яносто сьомого і засновані перші зуболікарські товариства.